А чого ви сюди? Це сьогодні робочий день чи сьогодні відпустка також?
Ну, так получилось. Я вообще-то был на больничном, то пришел.
І це вас з больничного прийняли?
И да, и нет.
Як це да і ні? А ви скажіть, будь ласка, де ви зараз працюєте взагалі чи ні?
Конечно, працюю.
А де ви працюєте?
А я за свій рахунок взяла.
За свій рахунок.
Да, спеціально будемо працювати.
Да, зрозуміло, зрозуміло. Так і забули сьогодні. Шановні, ви працюєте десь чи ні?
No commentary.
Геть без коментів. Сьогодні робочий день.
Ми ж не знаємо, хто ви такий.
А вы что, инспекция?
Я, я Сергій Михальонок, Народний контроль. Ну, просто цікаво нам, де ви, де ви сьогодні.
Ну, а нам цікаво, хто ви такий, чого ви до нас приходите, що ви хочете.
А я ж вам представив. Я вас представив. Я питаю вас.
Ну і ми вас питаємо, понятно.
Ви зараз на роботі рахуєтесь чи де? Чи в відпустці?
Я?
Бо там люди за свій рахунок.
А ви на роботі?
Я на роботі.
А чого ж ви тут робите, як ви на роботі?
Я, у нас так, в мене така робота.
Ну, а хто І ми такі самі.
Журналіста. Ясно, значить, хорошо. Не де ви не робите. Дівчатки, а ви де, десь працюєте?
Да, отпуск.
В отпуску. За свій рахунок чи як?
Нет, в отпуске.
А де взагалі працюєте?
Какая разница?
Ні, ну так, це, це якийсь секрет?
Вы чтобы решали проблемы, то что вам там, а не, а
Да, ті, що вам треба
Е, ні, ні,
не ходите
рішати, а не ви прийшли тут
ні, дівчатки, дівчатки.
здесь.
Ні, так мене пит- я питаю, мені нам
розпрашуєте. Раз ви народний контроль,
Так не.
цікаво.
контролюйте там, де й треба
Мені
Да, вот там, вот
контролювати.
цікаво, цікаво.
там контролируете.
А ми контролюємо.
Да не
Ганьба!
А то ваш
контролируете вы ничего.
Народному контролю
контроль якийсь однобокий,
Ага.
ганьба!
понімаєте?
Давай, давай, давай.
Ви ходите по бабах, тут інтерв'ю берете.
Будь ласка, ви десь
Домохозяйка.
домохазяйка. А ніде не працюєте?
Ні, я в- працюю, но зараз в
А в якому? Де ви працюєте?
на радіозаводі.
На радіозаводі.
Ви тут так всіх питаєте, а самі не представляєтесь.
Я Сергій Михальонок.
Ну і що?
Народний контроль. Ми, ми спитали вас, от, де ви зараз працюєте взагалі чи ні?
Я не бачу ні у вас ніяких документів, нічого. Тут питаєте.
Ні, ми вас не ми просто питаємо.
Разница? Люди пришли, люди против, люди против.
Ні, так не проти, не проти.
Какая разница, работают, не работают.
Ми питаємо, в робочий час чи не в робочий час.
Ну
Это
Чи вас привели,
хорошо, если я в
наши проблемы.
чи вас привели, чи не привели?
рабочее время пришел, я частный предприниматель, я фирму
Это наши проблемы. Я против. Я
Все,
закрыл,
против всего этого
все.
взял своих двух помощников и пришел сюда.
балагана.
Дальше.
А де ви працюєте?
Ну я, я частный предприниматель.
То яка різниця, де ми працюємо?
Все, питань немає. Ви розпоряджаєтеся своїм часом.
В чем, в чем вопрос, я не могу.
Ні, ну ми далі, пішли далі.
Палим.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви десь працюєте чи ні?
Працюю.
А де ви працюєте?
В обласній лікарні.
А ви зараз на, на роботі чи де ви зараз?
Ні, я відпросилася спеціально, да.
Відпросилися? І це в нас в обласній лікарні? Це Лариса відпускає вас, Миколаївна?
Да. Коли не наша сміна, відпускаю.
А скажіть, будь ласка, як у вас прізвище? Ну ви ж на роботі зараз відпросилися.
Я не буду казати своє прізвище, навіщо?
Все понятно. А ви теж, да, з обласної лікарні?
Да.
Теж лікуєте всіх?
Та, Іра.
Да.
А де ви працюєте?
В моргі.
В моргі? І там нема роботи, це ви зараз від, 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 відпустці чи як?
Відпустці?
За свій рахунок чи?
Не за свій рахунок, а за чий.
За свій рахунок, понятно, за свій рахунок із морга приїхав.
Назва міста для мене сама важна.
Да, все ясно, добре, дякую.
Доброго дня. Е, Сергій Михайлович, Народний контроль. Ми вас хочемо спитати, ви з- працюєте десь чи ні?
Да.
А де ви працюєте?
В рідному місті.
В рідному місті, де це в рідному місті?
Который сейчас отстоиваю назву.
А на якомусь підприємстві працюєте? Чи ви.
Но в данном случае это не важно.
Як? Ну сьогодні робочий день.
Ну, сейчас и пора отпусков.
А, ви в відпустці також.
Да.
Ага, тобто всі у нас відпускники. А взагалі де ви працюєте?
Яка різниця?
Немає, це секрет. А ви теж в секреті, так? Да? Залягли.
Так нет, так как же, как же так?
Не, не скажете нам, так? Да?
Как же так?
Також у відпустці, також десь працюєте.
Если бы, если бы, если бы Елизавета не построила крепость, сейчас, сейчас бы уже татары бы.
Всі без роботи. А? Ви студентка? У вас пар немає зараз? А в якому ви університеті учитесь? Де ви учитесь? В педуніверситеті? Ага, зразу. Тобто у вас сьогодні пар немає, ви прийшли сюди по, е, захищати яке місто, назву якого міста? А? Ага, ясно, добре, дякую. Ну все тоді, в принципі, так.